Привіт! Я хочу в цьому відео поділитися з вами своїм щастям, задоволенням, своєю прелістю, тим, чим я зараз малюю і експериментую. Це маркери. Їми можна малювати основні нейролінії. Замість чорного брати будь-які інші, вони дуже класні, перманентні. Я буду сьогодні експериментувати з таким кольором. І покажу вам різницю, як накладається колір маркером і як накладається колір ось такими хайлайтерами. Цими хайлайтерами ми малювали на конференції в Кракові. Вони дуже класні. І подивіться, на якій вони такій підставці. Їх тут 15 штук. Це вважається палітра яскрава. Є ще палітра, як же вона називається, таких більш пастельних кольорів. І є палітра дуже велика, де є і пастельні, і такі яскраві. Я вирішила взяти, щоб у мене були такі ось яскравенькі. Дивіться, як вони класно виглядають. І ще я зараз буду вперше малювати такими олівцями. Їх також рекомендували на конференції. Дівчата, інструктори нейрографіки. Я їх купувала на AliExpress. Вони дійшли дуже швидко. Замовила одразу дві упаковки. Вартість десь 300-400 гривень. І тут 50 кольорів. Дівчата кажуть, що вони дуже м'якенькі і класно малюють. Тож зараз з вами спробуємо намалювати нейролінії і внести колір хайлайтерами, олівцями і маркерами. І ви подивитесь, чим відрізняється і як вони накладаються. Тож, давайте наведемо нейролінії в такому хаотичному порядку. Так, ми зараз не малюємо конкретно щось, а нейролінії, щоб нам було з чим працювати. Я хочу намалювати так декілька кіл. І поскругляти трошечки. Поскругляти.
Я просто хотіла поділитися, чим рекомендують малювати вже досвідчені інструктори нейрографіки, як можна, як сказати, разнообразить, різноманітнити, так, своє малювання, щоб отримувати таке естетичне задоволення від того, як накладається колір, бо колір так накладається дуже плотно, щільно, щільно, так? Колір яскравий, маркер класно, такий <laughs> шлях тримає по паперу, по аркушу так класно їздить, як це сказати. Тобто він дуже плавно йде, і це дуже приємно. Треба слідкувати, щоб не було ось таких хвостиків, щоб все було гарненько скруглене, бо лінером скругляти, як сказати, простіше. Маркером треба трошечки приловчитися. І ось у нас є основа для малювання.
Ось у нас вже є готова композиція, яку ми можемо розфарбувати. Давайте спробуємо розфарбовувати хайлайтером. Хайлайтер, він прозорий, тому їх можна використовувати для внесення кольору. Це буде швидко, яскраво і по відчуттям дуже приємно. Так. Пам'ятаємо, що колір ми вносимо більш ніж в два сегменти. Таким потіком, потоком. Поток, потік. Чик. Так, далі. Який візьмемо? Такі <laughs> дуже щільні такі ковпачки. Трудно відчинити. Дивіться, тобто наш основний контур, його видно, він не замальовується. І хайлайтер. Дивіться, як він поєднується з іншими кольорами. Ну, наприклад, ми ще замалюємо ось цей фрагмент, щоб подивитися, як вони між собою поєднуються. Так. Що ми ще візьмемо? Давайте фіолетовий. Поєднаємо фіолетовий з зеленим. Так, фіолетовий трошки домінує. Але у нас створюється такий особливий відтінок, тобто фіолетовий не замальовує зелений. Вони поєднуються. Так, добре.
Далі жовтенький, такий яскравенький, опс. Боже, як приємно. Він такий яскравий, клас. І зараз спробуємо його поєднати з іншим кольором. З фіолетовим, наприклад. У нас утворились нові відтінки, так? З зеленим. Давайте з рожевим спробуємо. Супер. І, може, такий ще рожевий. Ну, тут зрозуміло, що кольори між собою поєднуються і один одного не перекриває. Дивіться, що можна ще робити. Зверху хайлайтерів можна малювати олівцем. І цей олівець буде доповнювати цей малюнок, бо він накладає такий іншого стилю шар кольору і може додавати таку свою, як це сказати, родзинку в цей малюнок, так? Ну, наприклад, фіолетовий з фіолетовим тут не дуже поєднано, тобто немає ніякої різниці. Так, а що, якщо сюди додати фіолетовий? А якщо на цей маркер додати фіолетовий, дивіться, раз, і у нас така тінь з'явилася, так? Ну, це я тільки з фіолетовим так спробувала, але можна ж <clears throat> і інші кольори. Так, ну, наприклад, ось якщо зелений поєднати з цим жовтим хайлайтером. Тобто, дивіться, у нас з'являється щось таке нове, цікавеньке, що робить наш малюнок таким яскравим. Кольори так непередбачувано змішуються, ми не можемо заздалегідь знати, що ми отримуємо. І коли ми бачимо цей новий відтінок, то є таке відчуття чогось нового, ми отримуємо нові враження. А ціль малюнка нейрографіки – і зробити такий малюнок, щоб отримати нові враження на свою тему і зарядити її такими новими емоціями. Ми отримуємо нові емоції, з'являються нові нейронні зв'язки, ми по-новому відчуваємо свою тему.
Так, ну ось бачите, воно дуже гарненько поєдналося і ніхто нікого не перекрив. Так, вони гармонійно, ці кольори накладаються один на один. Так, що б таке ще зробити? Я візьму такий ще голубенький. Голубенький, ось так. Якщо мені захочеться поєднати там щось. А що, якщо я голубенький з зелененьким? Ось бачите, як вони класно поєдналися. Тобто у нас виходить такий малюночок. Так, а що, якщо рожевий олівець на рожевий хайлайтер? О, я вважаю, це дуже круто. Тобто сам хайлайтер такий світлий, а олівець надає йому яскравості. І вже в нас таки виходить перехід класний. Супер. Ось. Тобто можна поєднувати в своїй роботі таке розфарбування хайлайтерами і олівцями. А що, якщо взяти маркери перманентні, так? Візьмемо рожевий, зелений, можемо взяти фіолетовий і навіть жовтий. Давайте подивимось, як вони себе ведуть в цій роботі. Тобто в цих маркерах є така тоненька частина і є така товста сторона, він двосторонній. Ну що, ой, чесно кажучи, трошки страшно. Давайте. Ну, жовтий не дуже перекриває, тобто жовтий з рожевим поєднується. Тому що жовтий він такий світлий, це зрозуміло. Так, але він все ж таки домінує над цим жовтим, так? Рожевий. Так, рожевий. Він же. Подивіться, де я поєднувала хайлайтери різних кольорів, то був новий відтінок. А де з'являється перманентний такий міцний маркер, він просто домінує і створюється такий колір дуже грязний, неприємний. Мені неприємно дивитися на оцей колір.
<coughs> Так, я ж закашлялась, як мені неприємно. Так, фіолетовий. Давайте подивимось. Ну, сам по собі фіолетовий гарний. Коли ми починаємо поєднувати його з іншим кольором, то він просто його знищує, дивіться. У нас нема поєднання зеленого і фіолетового. У нас є просто один фіолетовий і якесь грязне пятно. І дивіться, що відбувається. Такі перманентні маркери, вони замальовують дуже оцю лінію, так, основну, яку ми вели. І вже ми не бачимо цих переходів таких гарненьких, ми вже не бачимо цих нейронних зв'язків, які ми намалювали. Тобто враження вже зовсім погане, я б сказала. Так, ще який би ще колір спробувати? <coughs> Може, давайте такий візьмемо. Голубий. Ну, голубий на голубому нормально. З зеленим також. А тут вже він грязний. Тобто ми бачимо, що перманентні маркери, вони не підходять для розмальовування роботи. Потрібно брати хайлайтери. А де мій хайлайтер? Ага, ось він <laughs> загубився. А такими маркерами ми можемо малювати нейролінії. Тобто, якщо ви хочете якось різноманітити свої малюнки, просто беріть перманентний маркер, малюйте роботу, скругляйте, як ви звикли. І це буде вносити нові враження і нові емоції в вашу тему. Ви по-іншому будете дивитися на свій запит, на свій малюнок і на своє малювання, так? Ось так. Можна будь-якими маркерами, так, робити свою роботу. У якості малювати їми такі нейролінії, так? Ось, щось в мене з тим сталося. Ну, далі ви знаєте. Тобто, сподіваюсь, вам це відео було корисно. Ви отримали естетичне задоволення від цієї палітри кольорів, яку я маю. Спробуйте олівці, які я вам показала. Пишіть ваші питання і пропозиції. Гарного дня!